Привіт, мої любі! Пропоную вам разом зі мною пограти. Гра називається «Поділи на склади і назви мені цифру». Ми вже з вами в таку грали, але сьогодні я трішечки її ускладню. Спочатку я вам буду називати слова, а ви повинні будете їх поділити на склади в умі і мені сказати лише циферку. А потім перед вами будуть різні картинки. Завдання таке ж саме, але картинку потрібно правильно назвати українською мовою, поділити це слово на склади і також мені назвати цифру. Ну що, готові? Тож починаємо. Давайте згадаємо, як ми ділимо слова на склади. Так? Можна постукати по столу, скільки разів ми стукнули, стільки і складів. Тож починаємо. Молоко. Три склади. Правильно. Корова. Три склади. Правильно. Човен. Тут два склади. Морозиво. Тут чотири склади. Оса. Один склад, бо ми не можемо його поділити. Так. Телефон. Три склади. Молодці. Диван. Два склади. Правильно. А тепер дивимося на картинки і так само ділимо слова на склади.
Так, подивіться на картинку, скажіть, що це? І поділіть на склади. Так, це прапор, два склади. Так, далі, що це? Українською. Це книги. Тут два склади. Це що? Це черепаха. Скільки тут складів? Так, чотири. І остання картинка. Що це? Так, це квіти. Скільки складів в цьому слові? Два. Молодці, дітки. Дякую вам за увагу.